Усім привіт! Сьогоднішнє своє відео я хочу присвятити фразеологізмам. Для тих, хто трішки призабув, що це таке, нагадаю, фразеологізми – це стала комбінація слів, яка наділена певним переносним, тобто небуквальним, або метафоричним значенням. Наприклад, дати гарбуза означає відмовити, а вираз брати на кпини – насміхатися. У мене ж камера вімкнена. Мені стало цікаво, як нейромережа бачить наші українські фразеологізми. Я робила запит десятьох фразеологізмів, і штучний інтелект допомагав мені їх візуалізувати, зобразити у певне якесь зображення. Я буду показувати вам світлину і даватиму десять секунд на її відгадування. Якщо вам все-таки необхідно більше часу, тоді, будь ласка, не соромтесь, натискайте на паузу і детально, не поспішаючи, все обміркуйте. Коли час закінчиться, я буду пояснювати сам фразеологізм, ну і відповідно ж його значення. Тому, як то кажуть, не буду тягнути кота за хвіст і давайте розпочнемо. Зараз перед вами з'явиться перше зображення. Ми тут бачимо безмежну водойму та велику краплю, всередині якої є ще одна маленька крапелька. У цьому випадку все просто. Тут захований фразеологізм «крапля в морі». Означає він, що чогось дуже мало, досить таки мала кількість у порівнянні з чим-небудь більш глобальним. Давайте глянемо далі. На цій світлині хлопець знаходиться високо на небесах. Хоча я б сказала, що він навіть не знаходиться, а пролітає. Видно неозброєним оком, що у нього дуже радісний вираз обличчя, що він щасливий. Я робила запит фразеологізму на сьомому небі від щастя. Гадаю, що й так очевидно, що цей фразеологізм означає, тому зупинятись на ньому не буду. Давайте глянемо наступний.
Ох, перше, що кидається у вічі, це величезний вихор, всередині якого знаходиться наша з вами планета Земля. Дивимось далі і бачимо, що поруч на дорозі стоїть машинка, яка ніби наближається до цього вихора. Ну, так штучний інтелект розуміє вислів «ганяти вітер по світу», що має значення байдикувати, ледарювати, нічого не робити. Гарна картинка, добре видно деталі. Тут захована певна підказка – обличчя статуї. Вона ніби своїм виглядом натякає нам на античну міфологію. Дивимось далі і бачимо пошкоджений підбір чобота. Тут захований вираз «ахілесова п'ята», що означає вразливе, слабке місце в людини. Трохи моторошна картинка, але що ж вдієш? Так штучний інтелект розуміє фразеологізм «зарубати на носі». Натякнути нам на це мало леза ножа, чи що то за гострий предмет, ну і сама подряпина на носі від нього. Дана комбінація слів означає раз і назавжди щось збагнути, добре запам'ятати. Відгадуймо далі. На цій світлині зображена дівчинка, яка прогулюється маковим полем. Схоже, що нейромережа збагнула лише слово «мак», яке є у фразеологізмі «хоч мак сій». Означає він дуже тихо. Наприклад, у хаті було так тихо, хоч мак сій.
Ще одна цікава картинка. Ми бачимо, що головний тут ведмідь. Він стоїть біля столика і очікує, що консультантка надасть йому якусь певну послугу. Мабуть, він хоче взяти кредит на купівлю нового барлогу. <laughs> Так от, тут мався на увазі вираз «ведмежа послуга». Ведмежа послуга – це допомога, яка в результаті принесла ще більшої біди, ніж користі. Відгадуймо далі. На картинці переважають темні відтінки кольорів. У центрі ми можемо спостерігати миску з їжею. Вона тут головна. Далі дивимося і бачимо, що майже скрізь є листочки берізки. Саме листочки берізки, вони є головною зачіпкою, яка допоможе нам зрозуміти фразеологізм. Поруч із мискою розташована банка, у якій, мабуть, знаходився березовий сік. Картинка висвітлює фразеологізм «дати березової каші». Означає він когось відшмагати. Іншими словами, суворо покарати за допомогою фізичної сили. Ну, що ж тут коментувати? Корова хоче з'їсти тортик, і зовсім скоро від нього нічого не залишиться. Насправді тут теж все просто, тому що ось так нейромережа розуміє вислів, як корова язиком злизала. Він означає, що хтось або щось раптово зникло. Наприклад, ось так. Був-був, і його не стало. Тепер переходимо до останньої картинки. О, достатньо мила світлина. Маленька дівчинка намагається поцілувати їжачка. Їй хочеться проявити свої почуття, свою ніжність, любов до цієї милої тваринки, незважаючи на те, що їжак колиться. Тут захований фразеологізм і хочеться, і колиться. Його використовують, коли з'являється можливість отримати бажане, і це бажання пов'язане з ймовірними негативними наслідками.
На цьому у мене все. На завершення цього відео хочу сказати, що фразеологізми створені для того, щоб тільки збагачувати нашу з вами українську мову, щоб надавати їй експресивного забарвлення, ну і вкотре підкреслювати її неповторність. Я сподіваюся, що це відео було для вас не лише цікавим, а ще й корисним, що ви хоча б декілька висловів зарубали собі на носі, ну і що у такий спосіб ви збагатили та доповнили свою україномовну скарбничку. Якщо вам це відео сподобалось, не забудьте поставити йому лайк, поділіться ним із друзями, пишіть в коментарях, скільки фразеологізмів ви відгадали, у чому виникали у вас складнощі, ну і чи справився штучний інтелект із своєю роботою. І, звичайно ж, напишіть мені, будь ласка, чи хочете ви бачити ролики ще такого формату. А на цьому у мене точно все. До зустрічі!